Сьогодні ми відпрацьовуємо висадку на острівну зону, також відкат з острівної зони. От такі моменти тактичні. Навчання тут відбувається для покращення і е, тактичних навичок по роботі на передньому краї. Так як наш підрозділ несе в специфічних умовах, то потребує постійної, як, постійного вдосконалення, постійної інтеграції якоїсь в, в плані тактики. Тому тільки є нагода, ми відпрацьовуємо якісь нові тактичні навички.
Це такий тактично маскувальний костюм, він називається кікімора. Дуже підходить в таких умовах, як ми зараз знаходимося. Він не так помітний, можна підійти скритно до ворога дуже-дуже близько, і він того не побачить. От так і для того були зроблені ось ці костюми.